Скажуть, вони
Біологічна зброя.
Мопси у них вже стріляють.
Да, мопси вже воюють у них. Да.
Ну,
3 кілограма.
Розрахунок мопсів.
Сань, дай цифри.
Колян, режь, режь.
414.
Дві швидким вогонь.
Плюс дві швидкі.
Готово, наводь.
Ще один снаряд і порох.
Плюс. Плюс. 203.
Да.
І по чому ви будете зараз працювати?
Міномет.
Міномет?
Так. Це на заборону дії, щоб вони трошки втихомирилися.
Попрошу. Саньок. Вогонь! Черга 2. Що? Повтори не прийшло.
Плюс. Маскуємося.
Плюс маскуємося.
Все?
Свят, маскуємося. Плюс. Коля, опускаю.
Левее опускай.
Ось цієї САУ морські піхотинці працюють по лівому берегу Херсонщини. Там українські військові продовжують утримувати плацдарм, а відповідно артилеристи 38-ї бригади їх прикривають. А загалом навіщо нам плацдарм у Кринках?
Для того, щоб розширити нашу, скажімо так, наступальну операцію і продвинутись до Криму, відрізати їм постачання сухопутне. І взагалі це наша територія. Тут якби вопрос з подковыркой, <laughs> я понимаю. От, ну, та це наша територія, її треба відвоювати, її треба забирати. Так вже сталося, так, ну, так призвели наслідки такі.
Напрямків більше сюди людських ресурсів вони. Ресурсів, техніки, понятно, підтягуються. Тобто ми десь робимо краще, хоч ми не продвигаємося, але ми втримуємо. І відповідно на якомусь напрямку нашим хлопцям буде легше. Ну, тобто я це так розумію. Тобто ми розуміємо, що це всі життя, ми розуміємо, що тут переправитися треба туди ще, дай Бог, щоб нормально.
Ну, але мені, наприклад, хлопці з піхоти казали, що зараз, ну, росіяни мало використовують техніки, бронетехніки на тому березі, бо вся практично знищується.
Чому? Да, тому що так же, як і артилерія у нас стріляє, у нас вже також є FPV, дрони камікадзе, ну, те саме Так, да, зараз вони стараються подальше. Ну, відтягуються подальше.
Тобто, як ви зайшли сюди в жовтні, ви більше знищували, та саме техніки?
Тоді не було так, да, і роботи у нас, як кажеться, у нас тоді було більше, тому що тоді крил менше було.
Угу.
Перед цим заїздом, як на цю позицію, у нас ми два переката робили, при мені прилетіло три ланцети по нашій машині.
Угу.
Вот такий барсук.
О, давай, постріл!
Ну, настоящий воин.
Морпех?
Ага.
Смонтировать він так мотузку раз.
Ему много внимания, наверное, у него передоз.
Да, у нього це вже передоз.
Як я з АГСом.
Побільше.
А що ви тут, по яких цілях ви тут найчастіше працюєте?
Ну, тут можна сказати 50 на 50, то як і піхота, так же і важка техніка.
Угу.
Ну, якщо важка техніка, це в основному гармати. По гарматах.
А те, що перед вами Дніпро, воно якось впливає на вашу роботу?
Ні, ну а тут, ні, нас же коригують вище, вище, там наше крило висить і підкориговує.
Угу. Якими снарядами тут найчастіше працюєте?
Ну, ОФом, ну і касети. Ну, в основному у нас же ж такий калібр, то ми працюємо в основному ОФом.
А ОФ це що розшифруєте?
Ну, а це вже маркування, це вже інша справа.
Це осколочно-фугасний.
Да, осколок.
А, осколочно-фугасні.
Да, да.
Угу. Ну, то у вас, в принципі, зараз вистачає різних типів, да, снарядів?
Так.
Угу. А касети себе тут як проявляють?
Нормально, так же, як і ОФ. Ну, тобто, те, що приходить, воно все працює і все ефективно працює.
Угу.
Це отак. Давайте пройдемо.
Ну, не було б, допустим, оцих же американських касет, снарядів цих американських, було б тяжче. Допустим, піхота може розбіжатися по углам, вообще по краям. Ми їх хоч якось зупинить, касета має розброс великий. То все одно проще.
Угу. Ну, а як загалом, які особливості роботи артилеристів на Херсонщині?
Особливість ланцет. Це саме, саме противне, що є вообще у нас в нашій роботі, це постійний ланцет. Ланцет, я не знаю, може, колись у нас і придумають что-то противоланцетне, но пока, к сожалению, нет.
Угу.
Ланцет спокійно, вот, ну, если він вже знайшов САУ, ну, ми питаємося, ми максимально її прячемо від ланцетів, а якщо він вже знайшов і бачить свою ціль, то це 100% пораження, якщо він не попав.
Угу.
Не було б ланцетів, було б проще.
А так, поки маємо, що маємо.
Загалом, як ви думаєте, це складний напрямок?
Да, я був на Донбасі, то складний. Дуже складний. От Кринки — це дуже тяжкий напрямок. Даже, от мені саме більше піхота. Піхоті тяжело переправлятися на ту сторону, причому здержувати плацдарм. Це дуже тяжка робота. Питайте ще щось.
Досить.
Досить? Фу, слава Богу.
Чого ви те це от все добре так говорили, як вообще, як по написаному?
Я вообще камеру ненавижу. Це просто для мене ужас камера.
Вона не стріляє, от, знаєте?
Та лучше б вона стріляла, це проще було б.
Так а що? Ні.
А, ви знімаєте, да, далі?
Вона не стріляє, вона не вбиває.
Сервис, сервис. Нажимаете, знаете, когда пользоваться?
Ну да, я з села.
Ну. А, ну и все, значит, мы все свои. Вот так, водичка, все. Вода чистая, питьевая.
Можна пити?
Нежелательно. Это был сарказм по поводу чистая питьевая.
Ви просто сказали, мені захотілося пити.
Вообще она голубая вода. Ее там можно лечиться, мне кажется. Артезианская. Вот.
Ох, блін.
А что это у вас за броники такие синие?
Вона вже нагрілася, поки ви це.
Тепленькая, да?
Угу.
Проблемы никакой нету. Проблема тоже жара сейчас. Зимой было классно, было холодно. Надо было топить, опять же. А сейчас хоть жара, хоть тепло.
Там трошечки, ну там трошки, ну як?
Це у вас тубуси, да, чи снаряди?
Да, це тубус. Тубуси з піском теж допомагають.
Це теж типу від захисту?
Да.
Ага.
Це самі придумали. У них, якщо не ошибаюсь, до нас достає тільки мста. Все, більше не достає артилерія сюди. А ми покриваємо нормально, до них в тил залітаємо. У нас дальнобоєм ми можемо 33 кілометри стрельнути. Це активно-реактивним снарядом. І можемо спокійно і ОФом, і так же самое кассетой можемо стріляти.
Вообще хочется, чтобы это все закончилось. Чем быстрее закончится, тем быстрее мы поедем домой к своим родным. Потому что есть дома дела.
Що ви там засіли?
Есть мне надо дом восстанавливать, мой дом разбит уже.
То ви вернетесь потім в Красногорівку?
Если Красногоровка будет наша, вернусь. Если нет, то куда я возвращаться буду? Как я с ним буду жить? Это совершенно другие люди уже. Это же будет... Там есть дела, есть свой бизнес какой-то.
Ваш бізнес саме в Красногорівці був?
Да.
Ага. А ви вже підписалися на громадське? Також хотіла нагадати, що в нас є опція підтримати нас на BuyMeACoffee.
Я якби це, я не фотогенічний, я не знаю, чого этот. Не надо. Я не любитель, а Володя, головне, наклацати і все.
Ну, з сигаретой.
Так, а ну взяли сигарети, хай вас фотографірують.
В особистий. Hello, В'єтнам, да.
Good morning, В'єтнам.
А у нас буде hello.
Все, пошли. Тут нема чого сидіти, бо щас.
Да, переходьте.
Да.
Хлопці домаскуються.
Бо щас буде этот, ответка.
Приветики.
Що, через верх? Так, заходьте, заходьте, бо крило наверху. Валік всі?
Три.
Я так вчився вже на ходу. І кроту знає, як працювати, потім мені показали там снаряди ПВУ.
Ну воно там просто снаряди вивчили, все, то
Може, там місто, а може, там село.
Ну ми свої не можемо давати.
Бля, я ще тільки цим буду заморачуватися.
Три так.
А, блядь, я пробував, мені
Штурм. Не было его там, жалко.
Герой-любовник, блядь.
Говорит, проскочила между бревном.
Чисто
Ой. І вони тут.
Вони зараз продивляються.
Ні, вони не над нами, вони так.
Ви там, де
Правильно, вони продивляються, чи є.
Він радий дівчинку побачив.
Что я чай выключу, да? Не так хорошо.
А хто з дежурним на связі?
Я.
Напиши 3 плюс 1.
Я Штурм, да.
На штурм? Що? А! Тихо. Штурма не буде сьогодні.
Так, хлопці, ви не стісняйтесь, от як у вас побут.
Как вам наш климат? Горячий. А?
Гаряче.
Нормально? Тут еще хорошо, тут еще прохладненько, хоть чуть-чуть. А там же в посадках туши свет.
Як ви воюєте в таку спеку?
Вот так вот. Приходим сразу же потные.
Валік, скільки тобі год?
Да. Мені 38.
А я кажу 40 плюс.
Пенсія.
Де родився?
Родился вот здесь, в Украине, город Авдеевка.
Ви з Авдіївки?
Да, с Авдеевки, потом переехал в Красногоровку.
Ага.
Вот, ну, то что то, что то уже Авдеевка оккупирована, Красногоровка только частично. Ну, там осталось буквально пару улиц.
Угу.
Так что, что хорошего сказать?
І ви вчились в Росії?
Да,
А вернулись коли?
в 2015. Где? Не бачу. Не бачу.
Конденсат. Бо тут же ж жарко.
Як наш командир батареї каже, як там, навідник, да? Приїжджає і каже, що там навідник наш.
Ну, він з виду такий маленький, в душі то він дракон. Не боїться ні пострілів, нічого.
Там, блядь, з асфальта з'їжджаєш, там КамАЗ стояв, ну це теж трошечки ж є.
Молодець. Ходить з нами і на маскування, участвує.
Він храпить вночі.